Поїздка на ярмарок. Якось раз селяни з села Хельмени поїхали в місто. Дорога довга, ось і зупинилися вони на нічліг в одному будинку. Розпрягли і нагодували коней, а щоб вранці нічого не переплутати, жителі Хельмени завжди були дуже забудькуваті, поставили сани голоблями, тобто передом в сторону міста. Сталося тут іти повз цього будинку перехожому. Ось він і жартома розгорнув сани в зворотню сторону. Вранці прокинулись селяни, запрягли коней і квапливо вирушили в дорогу. Їдуть, їдуть, далеко вже начебто від'їхали, раптом один старий і каже: «Дивіться, ми тут вчора проїжджали». «Багато на землі є місць схожих», відповідають йому. В'їхали вони в село, старий як закричить: «Дивіться, а село зовсім як наше». «Всі села одинакові», пролунало йому відповідь. А старий знову кричить: «А чи це не мій будинок?» «Та ти що?» – засміявся хтось. «Твій будинок, ой, як далеко звідси». А жінка старого, почувши голос свого чоловіка, вийшла з дому. «Так це начебто й моя жінка!» – розгубився старий. Підбігла стара до саней, і всі зрозуміли, що справжнє в рідне село приїхала. Дуже вони здивувались.